Всім привіт! Сьогодні приготуємо куліш з куркою. Нам будуть потрібні такі інгредієнти. Звісно ж, курка, в мене філе курине. Я буду робити на стакан пшона, морква, цибуля, також спеції, сіль, перець, кусочок масла вершкового, сухий часник по бажанню, олійка для обсмажування. Також треба буде ще два стакана, десь приблизно два стакана бульйону та зелень. Все, готуємо наш куліш. На початку підготуємо м'ясо. Оберемо трошечки тут от плівочок і, ну, де може яка ось жилочка, теж приберемо. М'яско наріжемо на невеличкі шматочки, такі кубики, удобні порційні, чи як сказати, отакі кубики. Отак буде достатньо зручно в приготуванні. М'ясо підготували, гріємо казан і зараз будемо обсмажувати наше м'ясо. Нарізаємо кубиком моркву. Приготування куліша будемо робити в казані. Я його вже нагріла гарно, додаю ложечку десь приблизно дві, приблизно дві ложечки олійки і викладаю м'ясо. Так, перемішуємо. М'яско підсмажуємо. Також нарізаємо цибульку, так як на засмажку. Підготуємо пшоно. На початку його ретельно промиємо в холодній воді в декількох водах, щоб гарно вийшла гіркота. Потім зальємо ще окропом, щоб він трошечки постояв в окропі. Ретельно промила пшоно в холодній воді, зараз заливаю кип'ятком і залишу хвилин на десять в окропі. Дамо м'яску гарно підсмажиться. Водичка майже випарувалася. Зараз трошечки підсмажимо до золотистої скориночки і будемо додавати е, овочі.
Так, м'яско починає вже підсмажуватися, водички майже е, немає. І я додаю овочі. Додаю цибульку і моркву. Так, ретельно все перемішую. Додаємо е, спеції. Так. Все ретельно перемішуємо знову зі спеціями. Я додаю кусочок масла. М'яско з овочами підсмажилося. Ще раз ретельно перемішаємо. І зараз будемо додавати пшоно. Так, ми зцідили всю воду зайву і засипаємо це до м'яса. Тут у нас стакан, але воно ж трошки набухло завдяки кип'ятку. Так. Перемішуємо з м'ясом. І зараз зальємо це все бульйоном. Можна водичкою, звісно. Один до двох, десь із розрахунку, але пшоно дуже гарно впитує воду, тому можна ще буде додати, якщо буде, буду бачити, що мало води. Так, солимо, якщо у вас не соляний бульйон. І все. двадцять хвилин дамо потушитися. Зараз закипить, прикриємо і двадцять хвилин потушимо наш куліш. Куліш закипів, я його прикручую і буду тушити хвилин двадцять на помірному вогні. Так, все, закриваю кришечкою. Контролюємо, щоб не пригорало. Час від часу поглядаємо. Так. Куліш майже приготувався, водички майже не залишилося. Можна по бажанню додати, якщо приготувався вже, можна вимикати. Додати ще зелені по бажанню, можна ще додати сто грам вершків і смакувати. Якщо пшоно ще не приготувалося, каша не приготувалася, додайте трошки ж, звісно, або бульйону, або води. Я ще додаю пів стакана води. Отак.
Перемішую і доготов... доготовлюю наш куліш. Але якщо вам хочеться додати вершків замість води чи бульйону, додайте вершків по бажанню. Так, я накриваю ще кришечкою і ще до, дотушую. По бажанню можна додати зелень. Я додам трошки кропу. Куліш наш приготувався, я його вимикаю, щоб не пригорів, не дай Бог. Так, і все. Перемішую добре. І все, наш куліш готовий. Куліш з куркою готовий. Всім смачного. Дякую за увагу і до побачення!